Життя української жінки у селі впродовж століть показали українські художники через фотопроєкт «Літні Мемо 90+. Це 20 портретів панянок поважного віку, створених фотомитцем Костянтином Родигіним під час експедиції Брацлавщиною. Експозиція – це не просто фотографії, а життєві історії жінок, які уособлюють українське село, його стійкість та багату спадщину. Усі вони звичайні селянки, кожній з яких понад 90 років, які вже бачили не одну війну. Виставка «Літні Мемо 90+» відбудеться в селі Забужжя Брацлавської громади вже 9 листопада. Нам прокоментує авторка проєкту Людмила Гарарук. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, більше про фотопроєкт «Літні Мемо 90+. Чому він важливий та чим відрізняється від інших проєктів?
В 2017 році ми почали проєкт, дуже цікавий проєкт, фотопроєкт «Літні Мемо 90+. Це фотографії літніх жінок, жінок, яким більше 90 років, які живуть на селі. Це є не тільки їхні фотографії, але це ще і їхні розповіді про життя-буття. Проєкт дуже цікавий і потрібний, тому що з таких розповідей складається наша загальна пам'ять, наша загальна спадщина.
Хто стали героїнями цих портретів, як відбувався їхній пошук?
Героїні проєкту – це 90-літні жінки і жінки, яким більше 90 років, які живуть в селах Брацлавської територіальної громади. Це села Забужжя, Вишківці, Паланка, Новоселівка, Зяньківці, Анчиполівка, Монастирське. Пошук героїнь відбувався за допомогою селищної ради. Я зверталася до селищного голови, до старости, вони допомагали мені з адресами, з телефонами, допомагали спілкуватися з родичами і організовувати ці зустрічі. Ми приїжджали з фотографом до бабусь, я розмовляла з ними, а фотограф в цей час робив знімки.
Ми знаємо, що кожна фотографія супроводжується особистою історією. Як збиралися ці розповіді, чи легко було налагодити контакт, щоб дізнатися особисті моменти?
Так, кожен фотопортрет супроводжується особистою історією. Це розповіді бабусь про життя-буття або розповіді родичів про життя-буття нашої героїні. І розмови було вести легко, тому що Не так часто цих жінок розпитують про їхнє життя, і це важливо дізнатися все, що відбувалося в їхньому житті, принаймні про те, що вони пам'ятають. Іноді це розповіді, яких дивують навіть родичів, тому що навіть родичі цього не знали. Тому говорити було достатньо легко, і бабусі робили це з великим задоволенням.
Скільки часу триватиме виставка і, будь ласка, нагадайте, де саме її можна відвідати.
Виставку «Літні Мемо 90+» можна буде побачити з 9 листопада. Вона відкривається в культурно-рекреаційному просторі «Рутенія. Сила роду», що знаходиться в Забужжі. 9 листопада о 12 годині ми відкриваємо виставку, і вона триватиме протягом місяця. Ви зможете побачити фотопортрети, зроблені протягом 22-23 років в селах Брацлавщини фотохудожником Костянтином Родигіним. Запрошуємо вас. Дякую.
Нам коментувала Людмила Гарарук, авторка проєкту «Літні Мемо 90+.